<coughs> Так, друзья, всем привет. Ну и по просьбам трудящихся знімаю відеообзор на оцю грунтофрезу, а точніше це исчадие ада. Це, щоб ви понімали, це совместна розработка Люцифера і сатани. А метал для неї варили чорти в пеклі, в казані просто. Так, ну предыстория. <clears throat> Заказував її по інтернету. Ну, в общем, тесть каже, надо грунтофрезу нам купити. Фінансирую, каже, все. Я кажу, ну, хороша грунтофреза, скажімо, там Бомет, стоїть в районі шістдесят п'ять плюс-мінус. Та ні, яке то дорого, шукайте, каже, дешевшу. Ну, знайшли ось. Грунтофреза. Отаман. Производство Харків, вернее, там не Харків, а пригород Харкова, я помню, ну, якийсь населений пункт називається Пісочин. Ну, созвонився я з ними. Вони кажуть, а вам на що? Так, ну, кажу, по городах там побігать, там, з десяток городів. Ну, каже, отаман вам пойдет. Бо якщо, каже, на більші там об'єми, то вона не годиться. Ну, що я вам скажу, вона не годиться і для таких об'ємів. Начинаємо по порядку. <clears throat> Так. По кріпленню. Зробили грунтофрезу два і два метра. Ну, я ж думаю, що міні-трактор її не потягне, да? два і два метра. Ну, вони чогось зробили отверстие під міні-трактор. Потому прийшлось мені заказувати у токаря отакі ось втулочки під оці яблучка. Ви поняли. І по новій же ж точить оці пальчики. І розпорні втулочки, щоб воно ну, більш-менш плотнячком було. Так. Сюди теж болтався пальчик. Виточили новий пальчик. Розрайберив я тут. Все плотнячком. Так, по поводу кардана. Прислали мені кардан в два рази більший. Обратно ж за свої гроші вислав назад. І обратно ж за мої гроші доставку прислали його коротший. Ну, тобто такий, як мені треба. По кардану.
Як він і той тіліпався отут на шліцах, так і цей тіліпається. Либо оця шліцева негодна, либо кардан. Ну, кардан це сомнительно, а оця шліцева менша. Оно, дивіться. Це капець. Так, йдемо далі. Оці несущі плоскостя п'ять міліметрів товщиною. І ципочок дев'ятнадцять з половиною. В общем, виїхав я нею до тестя на город. Перший раз, думаю, протестую. Пройшов в одну сторону. І ось о, дивіться, що случилося. Оце привод, друзі. Оце привод ротора, який должен копати на двадцять сантиметрів. Ось о труба. Перекрутило. Нафіг. Обратно ж до токаря. Взяв він товстостінну трубу. Все тут обварено полуавтоматом, все чітко. Зробив півтора города. <clears throat> Труба видержала. А вал то ні. Вал перекрутило. І дивіться, ще обратіть внимание, що там за токаря на тому заводі. Оце ось о. Посадка подшипника, блядь. На валу. Тут що в подшипнику шат уже. Так це я двадцять соток зробив. Що ось о він ходить на валу. Ну, це я ж кажу, це метал варили чорти в пеклі. Я ж кажу, бачите, труба видержала, а вал перекрутило. Ну як таке може бути? Так що, друзі, якщо побачите десь отаку фрезу десь в роликах будете шукати, ховайтесь од неї, як чорт од ладана. Редуктор теж. Дивлюсь там в рекламки. Ну, такий нормальний редуктор. Заливається там трансмісіонка. Прислали ось. О. Я не знаю, це циган-снаб якийсь. Я откручую оцю заливну горловину, типа, а там літолу напхано повно.
І тут же дивіться, ось о, точечна сварка. Все, сюди зальєш нігролу там чи ТАТ сімнадцять, воно витече все нафіг. Зробив город десять сотих. Не вдержиш його. Не вдержиш. Гаряче таке. Це просто капець. Так що можете мене називати лохом. Обіжатися не буду. Дальше. <clears throat> Ножі. Так, сімдесят два ножа тут. На одному кронштейні по чотири ножа. Вроді нічого. Ну вони ж ось от цієї поверхності. Тут буквально між <clears throat> самою, самою цією несущою плоскостю і ножом. Получається, ну, сантиметрів сім. Це так, під, під часничок чи під цибульку. Стояла, стояла тут защита. Сейчас я вам покажу. Ось, о, сейчас. Метал, наверно, пів міліметра. Тільки опустив фрезу, херак, загнуло. <clears throat> І опять же йде п'ять-сім міліметрів, сантиметрів. Познімав оцю херню. Іде глибоко, ну опять же ж оця херня вся не видержує. В общем, не знаю. Лоханувся я конкретно з цією фрезою. Киш! Це кулакові кури ходять. Ну, сирець, сирець. Реально сирець. І це ж не то, що на одному цьому валу отак ось сидять подшипники. Це і там, і отут ось, на самій робочій поверхності. Одинаково. Ой, друзі, все, я не можу зібратися з мислями вже, емоції переповняють. В общем, хто там даже чуть-чуть подумав отаку фрезу куплять, не вздумайте. Не вздумайте і своїм і дітям, і внукам, і правнукам закажіть, щоб ви, щоб вони оцю херню даже і не розсматривали. Дерьмо повне, повне дерьмо.
Все, друзья. Надіюсь, комусь був полезний при виборі такого от агрегата. Да, друзья, якщо ви замітили, у мене на каналі вже там нові шапка профіля, там всякі дополнительні там, ну, ілюмінації, чи, скажімо так, декорації. Це у мого сина знакома дівчина робить оце оформлення канала. Ну, все, що вам надо. Звать Таня. Ссылочку я оставлю в описании. Так що кому надо, обращайтеся. Все, друзья, всім пока. У нас опять дощ воно собирається. Всім удачі, мирного неба, крепкого здоров'я. І до нових відео.